Добрий день, малята! Ой, подивіться, хто тут засмучений сидить. Несла киця у торбинці олівці зелені і червоні. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Давайте допоможемо киці та зберемо олівці, але будемо збирати по кольорам. Червоні олівці будемо збирати до червоного кошика, а зелені олівці до якого кошика? Правильно, до зеленого кошика. Тож, малята, до якого кошика ми покладемо ось цей олівець? Правильно, до червоного. А ось цей? Молодці, до зеленого кошика. А такий олівець до якого кошика покладемо? Також до зеленого. І який олівець залишився? Так, червоний. Тож до якого кошика ми його покладемо? Правильно, до червоного кошика. Давайте перевіримо, чи все правильно поскладали. До зеленого кошика ми поклали зелені олівці. До червоного кошика ми поклали червоні олівці. Молодці! Дітки, а чи всі олівці однакові за розміром? Правильно, ні. Покажіть пальчиком великий зелений олівець. А тепер покажіть маленький червоний олівець. Покажіть великий червоний олівець. Покажіть маленький зелений олівець.
Молодці! Уважні ви, малята. Діти, поки ми з вами складали олівці, киця намалювала нам подаруночки. Давайте подивимось, що саме намалювала киця. Це огірок. Який колір використовувала киця, щоб намалювати огірок? Правильно, зелений. А ще киця намалювала полуницю. Який колір необхідний, щоб намалювати полуницю? Молодці, червоний. Дякую тобі, котику, за гарні малюнки. І вам, малята, дякую за вашу допомогу.